Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Сергій Братущак, я менеджер з розвитку продуктів на кукурудзі, сої і цукровому буряку. Сьогодні ми з вами починаємо цикл відеоблогів «Говорить кукурудза», де ми протягом всього сезону будемо розглядати найбільш актуальні питання біології та технології вирощування даної культури. І допоможе нам у цьому наш менеджер з розвитку продукту Павло Материнський.
Доброго дня усім!
Активний посівний сезон кукурудзи ось-ось розпочнеться, але погода вже демонструє нам свої вибрики. Павло, наскільки нестабільні погодні умови ранньої весни цього року вплинуть на тенденції при плануванні посіву та захисту кукурудзи?
Якщо проаналізувати поточний рік, у нас викликів досить багато. Те, що ми сьогодні бачимо на полі перезволоження, надлишок вологи, стоять блюдця, це перший виклик, з яким ми стикнемося. Тобто сьогодні в нас є ризики підготовки ґрунту, якісного посіву, дотримання глибини посіву тої самої кукурудзи. Також у нас нестабільний температурний режим. Сьогодні вранці шість градусів, зараз температура піднялася до десяти градусів. Якщо сіяти кукурудзу, у нас питання внесення ґрунтових гербіцидів. Що погодні умови, що забезпечення вологи не відповідають оптимуму для того, щоб отримати максимум. Крім того, не забуваємо, що сьогодні в нас не тільки кукурудза не посіяна, а не посіяний ще й соняшник, не посіяна соя, частина ще й ярого зернового клину. Автоматично всі сільськогосподарські роботи будуть відбуватися одночасно. Крім того, на носі внесення фунгіцидів та гербіцидів на озимі пшениці. Нервозу буде дуже багато, все буде відбуватися одночасно, відповідно, будуть багато помилок, багато накладів, людський фактор буде не займати не останнє місце у цьому процесі.
В минулому році ми мали проблеми із збиранням урожаю двадцять другого року. Як вплине це на фітосанітарний стан посівів у цьому році і що потрібно врахувати нам на перспективу?
Да, питання є доволі актуальне через те, що ми мали затримку із збиранням сої, ми мали затримку із збиранням кукурудзи, того самого соняшника. При цьому, якщо проаналізувати фітосанітарний стан посівів, які ми мали в минулому році, то в нас багато розвитку і фузаріозу, в нас багато розвитку пліснявіння, тобто це аспергіліум, це пеніциліум і так далі. Це все в нас залишилося перезимовувати в ґрунті. Крім того, багато полів кукурузи залишалися не зібрані до весни і продовжують збирати навіть на даний момент. Тобто це все в нас не перегнило, не перепріло, воно в нас буде зароблено в ґрунт і буде мати високий інфекційний фон. Крім того, відсутність морозів сильних призвело до того, що в нас нормально перезимували наші шкідники. Тобто сьогодні, якщо говорити за кукурудзу, у нас будуть виклики як в сегменті кореневих гнилей, так і розвитку сажкових хвороб, оскільки багато пухирчатої сажки було у посівах, особливо ті, які піддавалися стресовому впливу в нас жаркої погоди. І як наслідок це все ми будемо мати в ґрунті, особливо там, де буде кукурудза посіяна по кукурудзі. Тому е, протруєнню насіння потрібно буде приділяти е, значну увагу. Зокрема, якщо ми говоримо за контроль сажкових хвороб, то варто використати такі продукти, як Аліос на основі тритіконазолу. Чому? Через те, що це пролонгований період захисту. Слід не забувати, що на відміну від зернових культур, у кукурузи сажка – це не тільки насіннєва інфекція, це інфекція, яка знаходиться в ґрунті, і ураження має, може відбуватися до того, як точка росту вийде на поверхню. Тому багато протруйників з цим не справляється. Крім того, якщо брати сегмент ґрунтових шкідників, це в нас і личинки коваликів, і це личинки в нас чорнишів, тобто справжній, несправжній дротяник, це той самий хрущ, це західний кукурудзяний жук, який набирає оберти. Тому без якісного протруєння насіння і внесення також гранульованих інсектицидів сьогодні не обійтися. Тому в допомогу нашим аграріям це пончо, пончо вотіво, які використовуються для протруєння насіння на основі клотіанідину, це Регент двадцять Г на основі фіпронілу, який якраз оцей весь комплекс в поєднанні з Аліосом дає можливість нам проконтролювати і в подальшому мати гарні якісні сходи.
Дякую, Паш, що ти е, зачепив таке важливе питання фітосанітарного стану посіву. А давай розкриємо глибше роль е, гранульованих інсектицидів при посіві кукурудзи. Наскільки ефективний і доцільний буде цей технологічний захист в умовах високого тиску ґрунтових шкідників?
Що стосується використання гранульованих інсектицидів, це продукти, яким треба обов'язково приділяти увагу. Чому? Використовуючи протруєння насіння кукурузи лише інсектицидними протруйниками, ми фактично вирішуємо проблему того шкідника, який досяг все-таки насінинки, проростка і вкусив його. Тобто при контакті з діючою речовиною в нас відбувається контроль шкідника. Але в той же час шкода вже посіву в нас завдана. Тобто в нас є пошкодження самих сходів. Тобто це автоматично, оскільки кукуруза сіється в нас на кінцеву густоту, зрідження кількості рослин на гектарі, на метрі погонному і так далі. Відповідно, це вже автоматично закладається недобір врожаю. Якщо ми говоримо за гранульовані інсектициди, тут теж треба розрізняти їх ефективність, але їхня перевага в тому, що вони дають можливість проконтролювати шкідника на шляху до насінинки, до нашого Ростка. Тобто ми уникаємо пошкодження наших посівів завчасно. В цьому сегменті ми акцентуємо на Регент двадцять Г через те, що це, по-перше, продукт, який не має репелентного впливу, тобто він не відлякує шкідника, а він дійсно його контролює. За рахунок контакту з фіпронілом ми е, знищуємо, скажімо, шкідників на протязі тривалого періоду часу. Це порядка дев'яноста — ста двадцяти днів. На сьогоднішній день не всі е, гранульовані інсектициди здатні похизуватися таким періодом захисту.
Такий період пролонгації.
Да, пролонгації, і це особливо у нас важливо для контролю західного кукурудзяного жука, адже західний кукурудзяний жук здатен в нас пошкоджувати аж повітряні корені, а це фактично вже фаза п'ятого, шостого і більше листків у кукурузи. Тоді як більшість вже і інсектицидів для протруєння насіння не працюють, і не працюють інші гранульовані інсектициди, внесені в ґрунт. Тобто сьогодні це дійсно гарний комплексний захист, який дає можливість зберегти посіви і витримати густоту, яку ми запланували на завершення вегетації.
Отже, захист кукурудзи від бур'янів. Ми бачимо, які складні погодні умови складаються в цьому році. Яким технологічним прийомам краще віддати перевагу? Внесенню ґрунтових гербіцидів чи все-таки внесенню страхових гербіцидів? Чи, можливо, ком має бути комплексне рішення?
Якщо говорити з точки зору ефективного контролю бур'янів, звичайно, підхід має бути комплексний, особливо в тих умовах, в яких ми сьогодні працюємо. Що я маю на увазі? Сьогодні, якщо брати ті тенденції, які присутні на ринку, в нас аграрії орієнтуються в першу чергу на запаси продуктивної вологи в ґрунті, щоб нас встигли набубнявіти насіння і отримати сходи. Відповідно, досить часто в нас порушують регламент температурного режиму для кукурузи плюс десять на глибині десять сантиметрів – це є мінімум, з якого ми маємо стартувати, адже ця культура ефективно розвивається при плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів в цьому діапазоні. Автоматично це розтягує період як появи сходів, так і настання фаз для внесення страхових гербіцидів. Тобто ми замість тридцяти днів маємо період і сорок, і п'ятдесят днів, який потрібно ефективно захищати до того, як кукуруза почне активно рости і розвиватися і досягне фази десяти листків, коли вона починає вже ефективно конкурувати з бур'янами. Якщо ж ми орієнтуємося на отакі умови, то однократними внесенням чи ґрунтовий сегмент гербіцидів, чи страховий, на жаль, нам не дає можливості так досягти максимальної ефективності, тому що ґрунтові гербіциди до десяти листків при таких умовах вже завершать свою роботу, а страхові вже на моменті трьох-п'яти листків, коли нам треба буде вносити, вже будуть працювати менш ефективніше, бо ми будемо мати велику кількість бур'янів в переросшому особливо стані. Це буде і знижувати ефективність роботи таких, таких гербіцидів, І ми не отримаємо максимальну віддачу від них. На сьогоднішній день при отаких умовах найбільш оптимальніший підхід – це якраз комбінований, коли використовується ґрунтовий гербіцид, і далі ми підчищаємо площу з використанням страхових гербіцидів.
Ґрунтовий гербіцид Акріс. Наскільки він може бути цікавий для аграріїв?
Знову ж таки, якщо проаналізувати, що відбувається на ринку України, в більшості випадків сегментів ґрунтових гербіцидів віддають переваги комбінаціям хлорацетамідів і групі триазинів. Це, в принципі, і зрозуміло через те, що таке поєднання на сьогоднішній день зарекомендувало себе досить ефективно в контролі як малорічних злакових, так і дводольних бур'янів. Ми ефективно покриваємо найбільш поширені види, які присутні. Це і лобода, це і щириця, це і миші, це і куряче просо, які завдають багато проблем. Це і амброзія, якщо ми говоримо за південні східні регіони. Це і хрестоцвітні, до речі, бур'яни, про які не варто забувати, бо їх теж у нас багато присутні. Відповідно, от таке поєднання дає досить, є досить ефективним. Але не всі хлорацетаміди однакові і не всі триазини однакові. Якщо брати сьогоднішні тенденції, якщо в сегменті триазинів сьогодні віддають перевагу тербуталазину, це дійсно ефективна діюча речовина з досить високою селективністю до кукурузи, і вона дає можливість нам ефективно контролювати дводольні бур'яни. Якщо ж говорити за сегмент хлорацетамідів, то найбільш відомий на ринку і вже тривалий час використовувався в нас ацетохлор, і в нього є ключові проблеми. По-перше, він дуже вимогливий до забезпечення вологою, йому, йому потрібно, щоб в ґрунті в нас було не менше двадцяти-тридцяти міліметрів вологи, тоді він буде ефективно працювати. Другий момент, який ми мали по ацетохлору, це те, що в разі випадання зливових опадів він промивався і мав високу фітотоксичність по відношенню до культури. Відповідно, багато хто з виробничників шукали рішення. Хтось йшов в С-металохлор, компанія BASF пішла в Дипенамід П. Це високоефективна діюча речовина, яка, якщо проводити аналогію з ацетохлором, має приблизно однаковий спектр контрольованих бур'янів, тобто ми забираємо і малорічні злакові, крім того, в сегменті дводольних ми ефективно контролюємо щирицю, ми ефективно відпрацьовуємо по тій самій вероніці, по тих самих мальвових, які є проблемними по посівах кукурузи, гарно контролюємо види ромашки і маємо досить непогану ще ефективність і по лободі. Якщо перенести це все на С-металохлор, на жаль, це, чи на щастя для нас, це продукт, який контролює лише злаковий сегмент. По дводольних бур'янах там ефективність досить невисока. Тому сьогодні комбінація Дипенамід П і тербуталазин, яке присутнє в Акрісі, відповідає всім вимогам в нас, які ставлять виробничники. Крім того, якщо проаналізувати по селективності, а тут в першу чергу ми акцентуємося на хлорацетаміди, То Дипенамід П сьогодні зареєстрований як досходове внесення, так і внесення безпосередньо в фазі трьох-шести листків, що говорить про високу селективність даного продукту. І сьогодні гербіцид Акріс ми можемо вносити як в сегменті ґрунтових гербіцидів, так і коли нам потрібно страховим гербіцидам додати ґрунтової ефективності, пролонгувати період захисної дії і контролювати наступні хвилі бур'янів, ми можемо додавати його в баковій суміші до страхових гербіцидів і використовувати в фазі трьох-шести листків.
Тобто ми маємо ґрунтовий гербіцид з поєднанням з найкращих двох діючих речовин, які мають високу селективність до культури і мають пролонгований вплив, і причому ми не обмежені стадіями розвитку кукурудзи при внесенні даного гербіциду.
Так, і на цьому перевага ще не закінчується, бо якщо знову ж таки повернутися до Пенаміду-П, даний продукт реактивується при наявності всього-навсього п'ять-сім міліметрів запасів продуктивної вологи. Тобто це продукт, який дійсно ефективно відпрацьовує в умовах недостатнього вологозабезпечення, коли в нас є проблема із наявністю вологи в верхньому шарі ґрунту. Використання нашого акрісу дає можливість знівелювати ось залежність від погодних умов, бути менш залежними, бути більш пластичними і забезпечити високу ефективність в більш широкому сегменті якраз погодних умов, в яких ми працюємо.
Шановні глядачі, ми обов'язково продемонструємо роботу ґрунтового гербіциду Акріс у наших наступних відеоблогах. Павло, в минулому році ми мали нарікання на роботу ґрунтових гербіцидів. Що потрібно врахувати аграріям у поточному році, щоб уникнути таких же проблем і отримати максимальну ефективність від ґрунтових гербіцидів?
Давай, Сергій, це розглянемо на практичний приклад, безпосередньо те, що ми маємо зараз в полі. Перший момент, з яким ми завжди стикаємося, і коли в нас є питання до роботи ґрунтових гербіцидів, це температурний режим. Ну, давай зараз ми поміряємо температурний режим як на глибині заробки насіння кукурудзи, і поміряємо на глибині десять сантиметрів те, що нам рекомендує безпосередньо, коли ми висіваємо кукурудзу. Для цього використаємо наші термометри, які в нас присутні. От занурюємо цей на глибину п'ять сантиметрів, відповідно, біленький ви будете бачити, і е, занурюємо ось цей чорненький на глибину десять сантиметрів. І подивимося, як зміниться температура. Поки що зачекаємо, щоб у нас стабілізувалися показники, але поговоримо про інші моменти. Якщо говорити за ефективну роботу ґрунтових гербіцидів, досить багато звертають увагу тільки на два критерії: наявність вологи і наявність температури. Але забувають, для того, щоб працював ефективно гербіцид, нам потрібно, щоб була активна вегетація бур'янів. Тобто, з одного боку, ми можемо бачити вже ось тут, що в нас сходи бур'янів з'являється, тобто ми можемо говорити, що вегетація від-, відбувається, але коли в нас немає сходів, інший момент ми можемо зняти верхній шар ґрунту і подивитися, чи є в нас формування якраз білої ниточки.
Ниточки.
Тобто біла ниточка – це те, що в нас формується первинна коренева система бур'янів. Відповідно, ми можемо бачити, що ось у нас бур'яни поступово активізуються. От ми можемо бачити присутність оцієї так званої білої ниточки, дає можливість нам говорити про те, що бур'яни вже активізувалися до вегетації. Ще одна помилка, яку е, досить часто з якою ми стикаємося, коли ми говоримо про роботу ґрунтових гербіцидів, це те, що бур'яни в нас же ж проростають при двох-чотирьох градусів, і цього нам достатньо, щоб продукт працював. Насправді це не так. Е, через те, що оптимальна температура для вегетації бур'янів е, знаходиться в діапазоні від чотирнадцяти до двадцяти п'яти десь градусів орієнтовно. Коли ми маємо температуру таку, як зараз, е, е, на рівні там шести градусів е, у повітрі, на, в ґрунті у нас будуть е, дещо інші показники, це не означає, що бур'ян буде активно поглинати сполуки ззовні. Він буде рости і проростати за рахунок запасів поживних речовин, які знаходяться в нас в насінинці. Якщо в нас немає поглинання діючої речовини ззовні, виникає питання, яким же чином він буде працювати в нас в подальшому. І знову ж таки, вертаючись до групи хлорацетамідів, для них досить важливо, щоб бур'ян при проростанні проходив через шар, де знаходиться в нас діюча речовина, контактував і поглинав, поглинав колеоптилем, поглинав гіпокотилем. Це основна маса поглинання. Відповідно, якщо в нас бур'ян знаходиться в стресі, він проростає за рахунок лише запасних речовин насінинки, ця ДВшка вже не поглинається. Автоматично у нас зростає ризик того, що бур'ян з'явиться на поверхні. Якщо брати дводольний сегмент, то тут за рахунок тербуталазина, який може поглинатися в нас кореневою системою, поглинатися тривалий час, там на протязі двох-трьох тижнів після внесення, це не є проблемою, то там ми бачимо реактивацію і в нас дводольний сегмент бур'янів контролюється досить ефективно. Тоді як злак може проскочити, і тут в нас виникають великі проблеми.
Паш, як бачимо, температури у нас що на глибині п'яти сантиметрів, що на глибині десяти сантиметрів знаходиться в дев'ять і два градуси.
дев'ять і сім у нас є і дев'ять і два.
По температурі можна сказати, що якби ґрунт уже відносно теплий.
Ми наближаємося до нижньої межі, з якої ми можемо розпочинати посів кукурузи. Але потрібно врахувати, що ми міряємо вже температуру на сьогоднішній день ближче до обіду, а її оптимально міряти рано вранці, коли в нас охолола земля, і відповідно тоді ми дійсно можемо оцінити, чи в нас відповідає температурний режим. Крім того, треба врахувати, що коли в нас Ґрунт перезволожений, він як швидко буде прогріватися, так він швидко буде і віддавати температуру. Коли значні коливання між денною і нічною температурою – це не тільки стрес для буряну, це і стрес і для культури. Автоматично в нас період проростання насіння може розтягнутися не на десять-чотирнадцять днів, а може тривати і два, і три тижні. Відповідно, це збільшує період, протягом якого в нас може відбуватися інфікування хворобами, розвиток кореневих гнилей. А сьогодні і фузаріозу, і ризоктоніозу в ґрунті в нас є багато, оскільки попередники нам залишили значну спадщину.
Тобто нам потрібно не орієнтуватися на разові показники термометра, температури ґрунту, а провести певний моніторинг і лише після цього починати посівну кампанію.
Не менше трьох днів стабільної температури вище десяти градусів на глибині десять сантиметрів, а то й краще більше. При цьому і варто міряти е, температуру, яка знаходиться глибше, через те, що якщо далі після посіву кукурузи в нас буде супроводжуватися похолодання, верхня частина ґрунту швидко переохолоджується, кукурудза розвертається, йде вглиб, а це знову ж таки втрата енергії, це втрата схожості, є ризик, що в нас кукурудза не з'явиться. Ще, до речі, хочу повернутися до вологості ґрунту. Як оцінити, чи варто от зараз вносити в нас ґрунтові гербіциди, чи не варто вносити?
Це дуже актуальний момент.
Чому е, важливо? Через те, що от сьогодні, з одної сторони, у нас працює психологія. У мене сьогодні вологи більше, ніж достатньо. Відповідно, для ґрунтових гербіцидів це хорошо. Насправді ні. Через те, що коли в мене є надлишок вологи, в мене є вільна гравітаційна волога, тобто в мене є прекрасне розчинення діючих речовин ґрунтового гербіциду. Але потрібно розуміти, що якщо вони знаходяться в ґрунтовому розчині, коли в нас йде підсихання ґрунту, у нас йде опускання гравітаційної вологи і автоматично в нас йде опускання гербіцидного екрану. Тобто в нас верхній шар ґрунту мала б знаходитися діюча речовина і дипенамід П, і тербуталазин, автоматично в нас рівень буде понижуватися. А це вже поглинання культурою цих діючих речовин, рослина певною мірою буде стресуватися, особливо коли в нас несприятливому. І другий момент, е, в нас не буде контролюватися бур'яни, які будуть знаходитися в верхньому шарі ґрунту, оскільки концентрація ДВшок падає і як наслідок ми втрачаємо ефективність. Як зорієнтуватися, чи можна сьогодні вносити ґрунтовий гербіцид, чи не можна? Можна скористатися простим дідівським способом. Колись, коли ми вивчали загальне землеробство в наших вузах, нам рекомендували визначення спілості ґрунту органолептичним методом. Досить таки простий метод. Беремо шар ґрунту, з якого ми, який ми піддаємо обробці, беремо в руку, Ліпимо кульку. Те, що в нас ліпиться кулька, говорить про те, що в нас вологи достатньо. Но є ще один підхід, ще треба її кинути з висоти півтора метра. На жаль, кулька не розлетілася. Тобто, коли ми говоримо про фізіологічну спілість, а це якраз оптимальні умови для проведення польових робіт, оптимальні умови для внесення гербіцидів, ось ця кулька мала б зруйнуватися. Тобто в даному випадку ми маємо надлишок вологи, який в подальшому з нами зіграє якраз злий жарт, ніби з одної сторони мали б отримати високу ефективність, але натомість отримали фітотоксичність по відношенню до культури. Якщо ж ви прийшли в поле і взяли з того шару, який ви обробляєте, ґрунт, і не змогли зліпити кульку, вона розсипається через те, що ґрунт пересохший. І зрозуміло, що з висоти півтора метра, коли ви кинете, вона не долетить, а розсипеться ще в повітрі. Це говорить про те, що ґрунт пересохший. Вам треба вже подумати про те, щоб застосувати агротехнічні заходи, щоб підтягнути вологу. Зазвичай це каткування. Досить гарно, ефективно спрацьовують для того, щоб підвищити ефективність роботи ґрунтових гербіцидів. Тому у таких простих лайфхаках можна забезпечити подальшому максимальну ефективність роботи ґрунтових гербіцидів. Тобто, якщо сьогодні проаналізувати ситуацію в полі, те, що ми бачимо з розвитком бур'янів, в тому стані, в якому знаходиться ґрунт, перед умови перезволоження, тобто сьогодні в нас складаються не ідеальні умови для внесення ґрунтових гербіцидів. Врахувати оці всі моменти, які ми проговорили, використання ґрунтових гербіцидів стане максимально ефективним і віддачу від наших капіталовкладень ми отримаємо максимально. При цьому будемо мати чисте поле кукурузи до збирання.
Причому дані підходи ми маємо розглядати не тільки для кукурудзи, але й для сої та інших польових культур.
Такі підходи мають зберігатися для всіх ґрунтових гербіцидів, які використовуються у посівах наших сільськогосподарських культур. Враховуючи це, ми отримаємо максимальну віддачу від їх застосування.
Отже, шановні аграрії і глядачі, сьогодні ми розглянули з вами найбільш актуальні питання, що стосуються посіву та ранніх етапів захисту кукурудзи.
Ми проговорили перший крок, з якого варто розпочинати, який треба чітко відслідковувати, який потрібно розуміти. У нас багато ще кроків, і ми про все будемо розказувати. Будемо вдячні за ваші запитання під даним відео. Це дасть нам можливість зорієнтуватися, що вас цікавить, і зробити всі наші відеоролики актуальними для вас.
Слідкуйте за нашими подальшими відеоблогами, де ми більш детально розкажемо, про що говорить кукурудза.
Гарного дня, перемоги та щедрих врожаїв!
B A S F. We create chemistry.